Забрали мене сьогодні авто, тому в мене вихідний. Я передивлявся свої старі відео, і там було відео, що не так з уклоном. В цьому відео 6 місяців, я там казав, що точно, ну точно нічого не зміниться, навіть не ждіть цих змін. Але пройшло 6 місяців, і якісь зміни є. Давайте згадаємо ті пункти, додамо нові пункти і чекаємо, що уклон буде далі працювати над собою. Погнали. Починаємо ми з чого? Розділ компенсації. Я тоді казав, що цей розділ треба просто удалити. Просто удалить, бо він тільки бісить і нічого не компенсує. В принципі, моя думка не змінилася. Той розділ треба удалити, бо якби він тільки бісить і нічого не компенсує. Да. І ще чого треба удалити, бо уклон додав нормальну компенсацію. Не 30 гривень, а там чи 90, чи скільки там, я вже не пам'ятаю, бо, ну, блін, <laughs> не нараховують мені цю компенсацію. Так от. І це дуже класно вони зробили. За що можна отримати цю компенсацію? От якщо там чекаєш замовлення, платні минути простоя вже, все, ти відміняєш і получаєш автоматом компенсацію. Якщо ти подався, клієнт скасував, типа, то теж автоматом получаєш компенсацію. Якщо там мати з дитиною замовила не той тариф, ти получаєш компенсацію. Звичайно, це все ну, якщо безготівковий. Якщо там кешем, налічкою, то, звісно, нічого вам не буде, там нічого не змінилося. Але ви можете возити замовлення тільки оплата картою і не парить собі мозг, і у вас буде все з нормальними компенсаціями. Отак. Тобто, ну, блін, тут явно прогрес є. Тут однозначно лайк. І не тільки за компенсацію, що вони це зробили, а наскільки це все-таки от цих пасажирів, блін, зробило більш відповідальними. Тобто люди вже бояться цих штрафів собі. І що виходить? І вони, типу, виходять раніше, там, не замовляють тариф цей і так далі. Тобто все роблять, от, тут саме от пофіксили момент, оці всі неудобні незручності вони пофіксили. За рахунок того, що просто за це штраф, і ніхто не хоче платити штраф, і в мене оце в перший місяць було дві чи три оці компенсації. Там, а після того все, у мене жодної. Тобто штрафи реально працюють. Отак от. А другий пункт — це простій. Простій, я тоді що казав? Що мене бісить, що я відчуваю себе обманутим. Що це 3 хвилини безкоштовних стоїш, а потім 3,59, і ці 59 округлюють не до 4, а до 3. І виходить, що, блін, ну ти обманутий. Отак було раніше. Мене це бісило, відчуття обману. Мені не 3 гривні оці надо були, а щоб не було цього відчуття обману. І тепер його немає. Чого? Бо є посекундна тарифікація. І це мега круто. Мега круто. І плюс до цього ще з простоєм уклон вообще мега топово поработав. Мега топово. Тому що посекундно, це перший момент. Другий момент, що виходить, в проміжних точках можна включати простій, два. І до цього всього воно рахує, якщо є в замовленні коефіцієнт, воно рахує простій з коефіцієнтом. Тобто, якщо коефіцієнт 2, то на 2 умножається. Звичайно, це не якісь шалені гроші, що всі тепер стоять, ждуть на простої і радуються, о божечки, я мільйонер. Ні. Але це приємно, це приємно. Ну, для мене в цьому найприємніше, це, звичайно, Відчуття обману. От пофіксили відчуття обману, за це респект, лайк. Да, далі що у нас там? Далі робота з репутацією. От я казав, що Uklon дуже погано працює в цьому напрямку, і він попрацював в цьому напрямку, є постійні якісь акції, ну вони були, ну зараз мені здається, що більше. От, наприклад, грудень місяць зараз, і що виходить? Тобто воно бій з Усиком, то вони з Мегого розігрували якусь підписку, здається. Потім з Hotline Finance вони розігрували там робот-пилісос. Потім додавалось водій місяця, там ще щось, ну куча всього, типу. А в цьому місяці ще, ну це ж Новий рік, ну, то там, типу, вони додали новорічного настрою, там може машинка появиться. Якщо ти на неї нажимаєш, ну це треба, щоб у вас був оновлений додаток, бо так не буде працювати. Тобто оновлюйте завжди додаток Уклона. От нажимаєш на цю машинку, і там щось вспливаєш, ви приймаєте участь, і можеш виграти якусь знижену комісію, там, я не знаю, ну я не вигравав. У мене дві машинки, я на них тоді просто дивився, а не нажимав. А потім узнав, що треба нажимати, але після цього мені не показує. Ну, хтось вигравав, хтось не вигравав. Ну, приємненько, що щось робиться, тобто репутацію щось роблять. Плюс до цього вони, типа, ще що зробили? От, ну, зробили мене амбасадором, тобто, ну, <laughs> мені цього приємніше, є якісь от свої плюшки в цьому. Тобто, ну, особисто зі мною вони працюють, маркетинг вони зі мною наладили, мені приємніше від цього. Тобто я відчуваю цей їхній маркетинг на собі. Отак от. А що там ще мені не подобалось? А мені не подобалось, що пасажир на першому місці. Ну, можливо, пасажир і залишився на першому місці, але оці всі зміни, вони явно оцей повзунок змістили в бік водія, тобто все-таки вони трошки ущемили пасажира, що він взагалі ця вседозволеність трошки зникла, це все карається штрафами, простоями і так далі. І це приємненько, тобто водій став трошки от, ну, я не знаю, чи на рівних, чи ні, але трошки от на бік водія вони змістили цей повзунок, за що? Лайк, звісно. Так, далі, далі. Угу. А далі все. Все, давайте будемо казати, що Uklon не зробив. За що треба ай-яй-яй на Uklon пальчиком. Значить, мені не подобалось, як воно малює маршрут. Тобто воно малює завжди по найкоротшому і рахує по найкоротшому, а їдеш по найдовшому. Нічого не змінилося. Поповнення рахунку мене бісило. Ну, я звик, мене бісить це трошки менше. Чайові. Чайові за безготівку. Тобто я рекомендував Уклону, що треба їм от попрацювати з інтерфейсом так, щоб пасажирам було незручно не залишити чайові. Ну, я таксі не замовляю, я не знаю, чи відбулись там якісь зміни, але я не відчув, що мені стало от більше чайових приходить за безготівку. Тому попрацюйте над цим, Uklon, попрацюйте над чаюшкою.
Ну і що ще я не казав, але треба сказати, що все-таки бісить оцей момент, не тільки мене, всіх водіїв бісить, що Uklon, він так от, ти можеш приїхати на замовлення і до безкоштовного простою ще почекати там 2-3 хвилини. Тобто ти занадто швидко приїхав, ну, чувак, вибачай, жди безкоштовний простій, потім платний, якщо це все буде. Отак от. Ну, в принципі, робота робиться, це за півроку. За півроку от таке от молодці щось зробили, щось не зробили. Тобто, ну, є що покращувати, звісно, але, в принципі, Uklon молодці, що зміни якісь є. Я сподіваюся, що далі буде краще. Будь ласка, напишіть в коментарі, яких змін ви очікуєте від Уклона в 2025 році. Обов'язково напишіть, що треба піднімати тарифи, бо як же ж без цього. Ну, я думаю, за підняття тарифів, що щось буде, бо газ дорожає, і будуть акцизи підніматися, газ ще буде 40 точно. То я думаю, от грудень херовий місяць буде, а от вже замовлення будуть в лютому щось більше появлятися, мені здається. І от тоді вони можуть і підняти от все-таки тарифи. Ну, не тільки Uklon, це інші агрегатори. Тобто не буде такого, що всі агрегатори підняли, а Uklon не підняв. Всі піднімуть, якщо будуть піднімати, то всі. Так що очікуємо. Пишіть, що ви очікуєте від Уклона. Пропозиції, може бачите, може вони бачили моє минуле відео і от пофіксили. Пишіть коментарі, може почитають коментарі, теж щось пофіксять. Так що давайте. Ну і лайки, підписки, це треба робити.